Шановні господинки, до вашої уваги сьогодні дуже просте домашнє печиво до чаю. Для початку висипала в миску просіяне борошно. Перелік інгредієнтів є в описі під відео. Додала крохмалю, у мене кукурудзяний крохмаль, можна і картопляний, розпушувача, ванільного цукру один пакетик, звичайного цукру, дрібку солі, вбила одне яйце і треба додати 180 грамів масла, такого розм'якшеного масла кімнатної температури. І все. І тоді замішуємо рукою тісто. Тісто має вийти ось таке м'яке, не забите, таке еластичне. Кладу в миску і кладу в холодильник на хвилин 10-15, щоб тісто відпочило. Потім викладаю його на пергамент, одну частинку тіста, накриваю другим пергаментом і розтачую десь не більше пів сантиметра товщиною. Формою круглою вирізаю печиво і видавлюю з серединки. Тоді беру подрібнені горіхи, змащую яйцем наше печиво і вмокаю їх у подрібнені горіхи і викладаю на деко. Ось так кладу в духовку при 180 градусів, печу хвилин 10-12. Ось в мене вже спечене печиво. Частину горіхи я вмокала, а частину в кокосову стружку. У мене виявилося тільки зелена, і тому вийшли в мене ось такі зелені печенюшки. Отже, печіть, дякую за перегляд, до зустрічі!